У попередньому відео я розповідала, що у містечку Велен є чимало готелів та пансіонатів. Також тут легко знайти кімнати для винайму, тож чи не у кожному будинку живуть туристи. Готелі та пансіонати розташовані або на узбережжі ріки Ельби, або у центральній частині міста. Нам хотілося знайти тихе, близьке до природи місце для відпочинку, і це нам вдалося. Будинок із землею та садом довкола називається Herrenhaus Orangella, що можна буквально перекласти як апельсинове помістя. Господиня цього будинку полюбляє апельсинові деревця і вирощує їх у горщиках. Ось вони стоять обабіч східців. Піднявшись на ганок, перед нами відкривається чудовий пейзаж на ріку Ельбу. Проте зараз я запрошую вас разом зі мною зазирнути до помешкання, яке ми винайняли. З передпокою, який поєднує також функцію їдальні, ми потрапляємо до спальні. Її чарівний вигляд спокусив мене ще на фото. Не знаю, чи ви зауважили, але на столі у передпокої лежали аркуші паперу. На них господиня виклала правила поведінки у цьому домі, а також повідомила, що він реставрований після повені дві тисячі тринадцятого року з врахуванням історичних особливостей цієї будівлі. Господиня назвала цей будинок невеличким сільським замком. Тож ми отримали нагоду майже тиждень прожити у замку. Колись я могла про це тільки мріяти, і ось мрія збулася. Звісно, цей замок осучаснений, у ньому навіть є індукційна плитка. Сучасність поєднується з антикварністю. Ось цей посуд можна розглядати як картинну галерею.
До речі, у правилах дому було вказано, що як винаймачі ми фінансово відповідальні за пошкодження антикварного посуду. А також був цілий ряд правил, зокрема, витирати кахлі, також підлогу, індукційну плитку, як тільки но з'являються на них будь-які плями. Панелі для обігріву приміщення, які розташовані на стіні, не можна використовувати як місце для сушіння одягу. Також не можна залишати мокрий одяг на бильцях антикварних стільців, оскільки це пошкодить лак. Не можна гримати дверима, оскільки можуть з'явитися тріщини. І не можна вбивати комах, оскільки після цього на стінах будуть плями. Вбивати комах загалом не рекомендувалося. Вказано було, що можна попросити господиню, і вона дбайливо і безстресово для комашки видалить її з нашого помешкання. Окрім спальні, у нашому помешканні була вітальня, тобто кімната, у якій ми могли би проводити затишні вечори, спілкуватися, відпочивати від мандрівок та переглядати телепрограми. До речі, зверніть увагу, які цікаві замки та клямки на всіх дверях цього приміщення. Не можу сказати, що вони зручні для руки, та все ж вони досить оригінальні та незвичні. В мистецькому оформленні цього помешкання мені найбільше сподобалась увага до деталей. Дивлячись на оці всі мережані скатертини, антикварні меблі та кахлі, я розумію господині, чому вона створила такий ряд правил. Краса потребує дбайливого ставлення. Що мені ще сподобалося у цьому будинку, це віконниці. Вони чудово захищають приміщення від денної спеки, а коли відчинити їх, відкривається пейзаж на чудовий садок, у якому цвітуть троянди, різні квіти, навіть екзотичні рослини, і вдалині видніється міст Бастай.
Про подорож до цього легендарного місця я розповім у наступному випуску. А поки що скажу, що у цьому садку я нарешті втамувала свою спрагу за трояндами і зробила безліч красивих квітково-метеликових фото. Вам може здатися, що відпустку ми провели наче у раю. Проте навіть на сонці є плями, тож і наша відпустка не була безхмарною. Звісно ж, я не про погоду. Погода була якраз дуже спекотною та сонячною усі дні. Одразу перед ганком нас чекав великий просторий луг із коротко підстриженою травою та виходом до річки. Поки я милувалась природою, мене вже встигло щось покусати. Зізнаюся чесно, кусало нас там усе, що тільки могло. Незважаючи на те, що трава коротко підстрижена, у ній все одно багато кліщів. І які комахи водяться у самому будинку, я так і не зрозуміла, але щоранку ми прокидались покусані. Ну що ж, близькість до природи має свої особливості. Наші сніданки мали усі шанси виглядати королівськими, якщо б не деякі побутові незручності. Окрім цієї вишитої скатертини, у домі не було жодної іншої. Можливостей для прання у квартирі також не було. Тож снідати потрібно було дуже обережно, щоб не поставити пляму на цій чудовій скатертині. До сніданку ми довго обирали посуд. Не тому, що такий великий вибір, а тому, що зовні красивий посуд виявився не дуже красивим всередині. Майже усі чайнички виглядали так, що заварювати у них чай не хотілося.
Пригоди чекали нас також із каструлями. Деякі з них зовсім не підходили до індукційної плитки, а деякі були в неналежному стані. Тож обідали і вечеряли ми завжди у ресторанах. Щоб обрати найвдаліший заклад харчування, я заздалегідь ознайомилася в інтернеті із відгуками на ресторани та кафе міста Велен. Ось цей невеличкий, затишний заклад, який називається Marktstübchen, тобто хатинка на ринку, якщо ми дослівно перекладемо, пропонує відвідувачам дуже смачне саксонське меню. Окрім головних страв, тут також дуже смачні десерти. Такої смачної кави з вершками та яєчним лікером я не пила більше ніде, а морозиво з чорницями вартує окремих похвал, оскільки у мене було пів посудини справжньої лісової чорниці. Повернемося до нашого казкового помешкання. Нас чекає кімната для відпочинку, якою ми жодного разу так і не скористалися. І, як виявилось, це красиве антикварне крісло насправді не надто зручне для сидіння, як і ця імпровізована тахта з подушками. Окрім того, розслабитися заважав нав'язливий запах копченої риби. Такий дивний аромат створював нечищений камін. Стосовно спальні, то матраси виявились уже дещо злежаними попередніми власниками і, відповідно, не надто зручними для спання. Сама ідея залізного ліжка мені також не сподобалась, оскільки коли сідаєш на ліжко, то відчуваєш його залізні бортики, і це досить неприємно. Красивими музейними тумбочками ми також не користувалися, звідти долинав стійкий запах дьогтю, ймовірно, їх обробляли від якихось комах. Королівський туалетний столик, яким би я користувалася із задоволенням, виявився просто заваленим всякою рекламною літературою про регіон Саксонська Швейцарія. Так, це потрібна туристові інформація, але для неї доречно було б знайти якесь інше місце.
У чудовій дизайнерській ванній кімнаті з блакитною люстрою нам бракувало елементарно полички, на якій можна було б розмістити засоби гігієни. Довелося їх складати на підвіконні. Скажу вам чесно, у цілій квартирі не було жодного місця, де можна було б зручно вмоститися. Тож ми якомога більше часу проводили на дворі, де до нас нападали кліщі, шершні та комарі. Окрім того, нам не вдавалося виспатись, оскільки одразу за річкою розташована залізнична колія, якою цілодобово курсують вантажні потяги. За весь час нашого перебування у цій квартирі господиню дому ми бачили лише двічі, коли заселялись і коли виселялись. Увесь інший час вона проживала зовсім в іншому місті. Тож ми мали ілюзію, начебто живемо самі у такому чудовому будинку з таким красивим садом довкола. Проте, коли у нас виникали якісь побутові питання, то вирішувати їх доводилось нам на власний розсуд. Але попри все, у нас залишились чудові враження від прекрасної природи, від інтер'єрів цієї квартири, і ми неодмінно хочемо ще раз побувати у цьому містечку, щоправда, напевно, у більш сучасному помешканні.